Сьогодні ранком трапилась чудова історія, ситуація в моєму житті. Приїхала одна сестра, яка проживає в Польщі. Прийшла до, підійшла до мене, привіталась. Ти знаєш, коли я подумав, коли ми зустрічаємо, давно не бачимо людей і зустрічаємось з ними, або вони з нами, у нас щось е, згадується. Якщо це погана людина, ми про неї думаємо якось, ну, якусь погану ситуацію згадуємо. Якщо хороша людина, щось хороше про неї згадується. Якщо людина щось добре для нас зробила, воно згадується щось доброго. Я думав, що ж, що от, і от моє, на, на, для мене пригадалась чудова історія. Якось одного разу вони, дві подружки, Таня та Наташа, підійшли до мене. Це було дуже давно. І ми щось говорили. Я вже не пам'ятаю, про що там була мова. Але е, я їм задав питання. А чому от ви вибрали мене? Ми там десь їздили, вони хотіли, щоб я з ними їздив. Ми їздили там по селах різних. Чому я? І відповідь була дуже проста. Вони кажуть, так ми, ми, як не, ти йдеш на зібрання, ми бачимо, ти завжди ходиш з великою Біблією. Всі ходять просто, а ти, у тебе завжди Біблія. Ти куди не йдеш, в тебе завжди Біблія. Ми тебе бачимо, ти йдеш вроді би на роботу, а в тебе завжди під мишкою Біблія. Знаєте, прийдя сьогодні на зібрання, я пригадав цю історію, цей випадок. І пригадалось мені то, що я от, де, де, де той, можна сказати, в очках проповідник, який ходив з Біблією. Прийшов я, приходжу на зібрання вже без Біблії. А що, вже знаєш все. Для чого? Тут підійшов брат, каже, треба поділитися Словом Божим. Ти бігаєш по залу і шукаєш, кого б взяти книжку, щоб щось для Божого народу прочитати цікаво. А де той, що, що ходив з тою книжкою? Що і про нього поки, оцей чоловік, він з Біблією ходить. Ну, одне діло, коли ти ходиш з Біблією. Можна ходити з Біблією і ніколи її не відкривати. Ми з Тетяною ходили до одної жінки, ну, сестри жінки до одної, вона була не, не дуже здорова.
І Тетяна там з нею общалася, і вона каже, я читаю Біблію, а ти підходиш рукою до, до відкритої Біблії, проводиш пальцями, а там пилюка. Одне діло, що у тебе Біблія може бути відкрита, або е, ти говориш, що ти ходиш з Біблією, або ти її читаєш. А зовсім друге, коли ти реально відкриваєш її і наповнюєшся. Я хочу зачитати два вірша Слова Божого. Відомі нам вірші. Це перший псалом. Блажен муж, который не ходит на совет нечестивых, не стоит на пути грешных и не сидит в собрании развратителей. Но в законе Господа воля его, о законе его размышляет он день и ночь. Дальше там написано про благословіння, яке його очікують. Але оці перші два вірша, особливо другий вірш, но в законі Господа воля его. Недавно я читав одну книжку про одного відомого євангеліста. І про нього там було сказано, що він і п'ятнадцять хвилин не міг прожити, щоб не відкрити Біблію і щось не черпнути для себе. Я став перевіряти себе. Цікаво, а як, як часто я відкриваю Слово Боже? То, що воно в мене є, там на роботі, воно може бути велике, красиве, гарне. Там. Як часто я його відкриваю? Я ловив себе на думці, що буває так, що і дві години не відкриваєш. А буває, відкриєш Слово Боже, починаєш його читати, і раптом якісь думки приходять. Те, терміново там треба якийсь прайс переглянути. Або ще щось, якусь, щось треба зробити терміново. І ти від, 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 виводиш свій погляд від Слова Божого і займаєшся чимось другим. Проходить час, два, три, і ти про стоп, чекай, так я ж вроді почав Біблію читати, що сталося, де, де ж, де ж, де ж воно, де ж все це ділося? І знову починаю читати. Читаю, читаю, дві, три, п'ять хвилин. І знову думки кудись пішли в сторону. І знову десь там блукаєш десь в стороні. Я хочу закликати нас до молитви, щоб ми молилися і просили у Господа допомоги, допомоги, щоб ми могли більше часу приділяти Слову Божому. Щоб ми е, е, намагались це Слово Боже м, приймати його.
Так як той проповідник, що він не міг і п'ятнадцять хвилин прожити, щоб не відкрити Слово Боже, щоб не щось почерпнути. Я, наприклад, дуже цього хочу. Я став провіряти себе на цьому моменті, і я бачу, що наскільки е, в моєму житті там дві години не, не відкриваю слово, три години не відкриваю слово. А раніше взагалі, що можна там ранком або вечором якось знайду час, якось-небудь, колись-небудь відкрию, почитаю. А потім ми хочемо, щоб були благословіння. А благословіння прийдуть, коли ми приймемо рішення. Господи, Ти на першому місці завжди. Хочеться новини подивитися. Відкрий Біблію. Хочеться щось з кимось поговорити. Відкрий Слово Боже. Хочеться щось, відкрий Слово Боже, черпай, черпай звідти. І там все, все є для тебе і для мене. Хай Бог тебе благословить. Будемо молитися. Дорогий Господь, дякую Тобі, що Ти спас мене багато років тому назад. Я не був достоїн того, щоб бути Твоїм слугою. Я був грішний і жив в гріхах, Господь. Але Ти спас мене, Господь, я дякую Тобі за це. Боже мій, Ти знаєш моє життя і знаєш, як я жив. Господи, і знаєш життя кожного із нас. Боже, ми прошу Тебе, дай мені більше бажання читати Слово Твоє. Дай мені більше любов до Слова Твого. Як часто ми чуємо проповіді, коли нас закликають, як любов хлопця до дівчини, Господи. Дай мені це бажання. І зараз, через багато років християнського життя, це бажання любити Твоє Слово. Як тоді, коли я тільки покаявся, як тоді, коли я ходив на біблійні курси для по водному хрещенню, як після водного хрещення, що читав Біблію, носив Біблію, любив читати, вивчати. Але з часом, з часом це все проходить, це все привикається. Господи, я прошу Тебе, дай мені, щоб моє серце завжди тягнулося до Тебе. І серце кожного з нас. Господи, я прошу за Божий Твій народ. Зараз складні часи в країні. Господи, дай нам кожному з нас любити, полюбити Твого Слова так, як Ти цього хочеш. Господь, я дякую Тобі за все. Благослови кожного присутніх тут, на цьому місці. За все Тобі хай буде слава. Бог Отець, Син, Дух Святий, навіки. Амінь.